Мир, друзі! Чому я слухаю сім'ю Салтаненко? Це Божі люди, доктора теології, які в простоті й любові доносять нам Слово Боже. Вони навчили нас любити Бога по-справжньому, любити Його Словом, любити все, що створено Господом, і ділитися цією любов'ю з іншими. Божі люди як говорять, так і живуть, а живуть, як вчить Слово Боже. Кожної неділі ми проводимо онлайн-конференцію по вивченню Слова Божого. Якщо ви хочете мати духовне спілкування, напишіть нам, і ми зможемо під'єднати вас до конференції. Я також запрошую вас підписатися на телеграм-канал Салтаненко, щоб Слово Боже кожен день було у вашому домі.